Громадська організація «Доста Україна», місто Київ. І зараз ми були, і зараз Олександр все озвучить Господарський суд міста Києва. Справа по Троєщинській луки.
Група рейдерів, за якими стоїть.
Ви хто?
Я Дядюк Олександр Володимирович, юрист, правозахисник. Група рейдерів, за якими стоять, по інформації, яку можна знайти в інтернеті, Денис Комарницький, известный, як говориться, серый кардинал Києва, компаньйон Кличка, Артурчика Палатного і всієї його компанії київської теперішньої влади, з допомогою чорного реєстратора, чорного нотаріуса зареєструвала за собою право користування величезним масивом землі, 375 гектар землі, яка коштувала до війни 10 мільярдів гривень, ну зараз дешевше, понятно. Зареєструвала за собою право постійного користування землі, до якої вони не мають ніякого відношення. Таке ж саме, як до я до балету. О, ну, такі активи захапати. Ми намагаємося скасувати, є кілька судових справ, є справа за позовом Київради, є сьогодні мала розпочати справа за позовом прокуратури. О, і є справа ще за їхнім позовом, де вони хотіли скасувати рішення Київради про оголошення цієї землі заказником Троєщинські луки. Бо це не просто 375 гектар землі по вулиці Пухівській, це природній заказник, природні багаторічні луки, рослинність, тваринні, червонокнижні. Тому ми захищаємо природу Києва. О, сьогодні суддя Шкурдова зупинила провадження у цій справі до вирішення іншої справи за позовом Київради, де буде вирішуватись доля. Тобто вкрадуть шахраї 375 гектарів Києва, привласнять нашої землі і знищать, забудують 375 гектар природних луків. І чи це залишиться земля за киянами, за громадою, де буде рослинність, де люди зможуть відпочивати, оздоровлюватись. Все вирішиться 11 числа. Тому я всіх небайдужих, всіх активних киян, які хочуть дихати свіжим повітрям, кислородом, а не лише жити в бетонних джунглях. Я запрошую прийти 11 жовтня на 10 годину, ну трошки раніше, там, щоб встигнути, ранку, до Північного апеляційного господарського суду міста Києва на Шолуденка 1. Прийти і своєю присутністю підтримати Київраду, підтримати нас, громадську екологічну організацію, у захисту інтересів громади. Ми повинні відстояти. Ну, ви розумієте, шахраї, які не мають землі, не мають прав, хочуть вкрасти в нас, киян, бо це ж земля не Київрада, не Кличка, це громада, а громада — це ми, 3 мільйони киян. Хочуть вкрасти 375 З Броварів, да.
Шахраї з Броваров. З Броваров.
375 гектар землі на халяву, за копійки не заплативши. Тому, кияни, приходьте, захищайте наше спільне, захищайте нашу природу, нашу екологію. Ми повинні дати бій.
Прошу за журналістів, якщо яких цікавить не тільки коли Фемен якісь десь цицьки, вибачте, вивалить, і там збігається 20 телеканалів, бо дуже епохальна історична подія відбулася. А можливо, в Україні залишилось пару журналістів, яких цікавить грабеж государства, грабеж громади, афери, коли заволодіють. Прошу, запрошую прийти представників засобів масової інформації на суд. Це все нічого не коштує гроші, це просто особиста присутність, бажання вплинути і підтримати місто, підтримати нас самих усіх для того, щоб відвоювати цю землю.
Дякую, Олександр, що боремося. Всі боремось. Всі. Ми всі разом. Долучайтесь.